На Різдво до Львова, а саме на святвечір, приїхала дівчинка з Харкова, яка вимушено покинула своє місто через війну, що розпочалась в Україні ще у лютому 2022 року. І тепер вона зустрічає Різдво у Львові. Дівчинці все цікаво. Вона потрапляє на святвечір до своєї рідної тітки, яка радісно її зустрічає разом з дітьми, які в цей час прийшли колядувати. Бог ся рождає, хто ж то може.
Мам, а навіщо ти ставиш сіно на стіл?
Сіно, донечка, завжди ставиться на стіл для того, щоб ми жили в достатку і ніколи не знали голоду.
А пшеницю?
А пшениця, донечка, для українців це завжди був хліб, бо українці хлібороби.
А мамо, коли Різдво?
Різдво вже завтра, а сьогодні святвечір. І прийдуть до нас гості і колядники. А ще приїде моя племінниця з Харкова, наша Віталінка. О, і Віталінка вже приїхала. Привіт, привіт! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дитинко! Як ти доїхала? Як справи?
Добре, все добре.
Дуже все вчасно відбулося, тому що вже йдуть колядники. І скоро ми дізнаємося все і про Різдво, і про святвечір, і головне, наколядуємось!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вінчую вас Різдвом Христовим, щоб прийшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда. Хай вашу хату все зло оминає, живіть в мирі і злагоді, Христос ще рождає.
Дорогі діти, 2000 років тому на землі народився маленький Ісусик. Народився у Вифлеємі, в маленькій яскині на сіні. Він народився для того, щоб ми з вами мали ще більшу віру, віру у те, що є Царство Боже, віру у те, що ми з вами обов'язково усі ще разом зустрінемось. Тому давайте послухаємо колядку, як це було 2000 років тому.
2000 років тому Ісус, розірвавши пітьму, на землю із неба зійшов, і шлях від дитини пройшов. На землю із неба зійшов, і шлях від дитини пройшов. Родилось маленьке дитятко, неначе світленьке ягнятко, коли наче сонечко сяє, то Бог по землі походжає. Коли наче сонечко сяє, то Бог по землі походжає. Приносить він радість у хату, віщує всім душу багату, того, хто його поважає, усюди завжди прославляє, того, хто його поважає, усюди завжди прославляє. Тож радуйся, земле свята, відкрились небесні врата, коли син від Бога родився, із ясел цар світу дивився, коли син від Бога родився, із ясел цар світу дивився. Йде звістка від хати до хати, спішайте, дитя, колихати, і серце відкрито зустрічає, Ісуса весь люд величає, і серце відкрито зустрічає, Ісуса весь люд величає.
Діти, а ви чули таку коляду?
Ні, не чули, але вона нам дуже сподобалась.
Яка гарна коляда! В нас в Харкові так не колядують, але є і свої традиції. Харківська область входить до регіону, який зветься Слобожанщиною. Але традиція святкувати Різдво була втрачена через приходи до влади більшовиків. Потім вони хотіли зробити комсомольське Різдво, але й воно теж не прижилось. Але зараз ми активно відновлюємо ці традиції святкування Різдва. Ми ходимо, колядуємо, щедруємо, бо ми живемо в вільній країні.
Діти, а зараз давайте запалимо свічку і згадаємо всіх тих, кого з нами немає, всіх тих, кого забрала люта війна. І помолимось, тому що всі українці кожного вечора моляться. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Я кожен день чекаю закінчення війни, щоб повернутися до свого рідного міста Харків.
Я знаю, дитинко, тому що ти у нас дуже талановита, що ти ходиш на різноманітні заняття і чекаєш, що скоро прийде перемога. Ми всі чекаємо.
Ми не маємо права забути тих, хто загинув через війну. А зараз колядка там у Бахмуті.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Під гуляй полем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком львівським на Личаківським лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Господи, дай нам сили пережити цю війну. Зараз зима, а хочеться миру, хочеться сміху, кататися на ковзанах та отримувати подарунки.
Вечір перед Різдвом називають святвечором. Саме 24 грудня за новим календарем уся родина збирається за святковим столом. Це останній день посту, тому усі 12 страв, які символізують 12 апостолів Ісуса Христа, мають бути пісними. Коли на небі засяє перша зірка, господиня бере з рук господаря миску, ставить на стіл, і родина починає вечеряти. Спочатку їдять кутю, а потім голубці, вареники, рибу, капусту, все, що готувалось, а запивають узваром.
Горіння свічки означає віра. Сіль, без неї не можна відчути повноти смаку страви. І, звичайно, часник. Його кладуть на чотири кути столу, щоб відігнати від родини і від хати злих духів.
У святвечір хату прикрашають дідухом, оскільки дідух – це останній обжинковий сніп. Овес, жито, пшениця, льон – його головні складові. Солом'яний оберіг – це дух предків, дідів, збереження традицій і пам'яті родини.
Радуйтеся, всі людіє, радість з неба нам спадає. Веселая нам новина, породила діва сина. Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, породила діва сина. Марія, Марія, Марія. Ступив до нас високости, щоби міг нас всіх тут спасти. Веселая нам новина, породила діва сина. Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, породила діва сина. Марія, Марія, Марія. Прийшли к нему троє царів, поклін дають, кладуть дари. Веселая нам новина, породила діва сина. Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, породила діва сина. Марія, Марія, Марія.
Тітко, так цікаво! А розкажіть, чому саме такі страви повинні бути на вечері?
На вечерю основними є 12 страв, як 12 апостолів. Це 12 побратимів Ісуса Христа, які наслідували віру Христову і писали Євангеліє. Тому ми готуємо 12 страв, які приготовані за давніми українськими рецептами. Адже українці завжди все вирощували самі. І те, що було на столі, це було і в коморі, і на дворі. Тому зараз наші діти розкажуть тобі про усі традиції, адже живуть вони тут, на Західній Україні.
Серед 12 пісних страв обов'язково має бути кутя. Кутя – це варена пшениця з медом і маком. Вона вважається символом пожертви. Бо пшениця з медом – це найголовніша частина святої вечері. Маки – символ невинно пролитої крові, меди – символ чистоти.
Другою стравою після куті йде напій узвар. Його варять з води і сухофруктів, засушених яблук та груш. Та представляє він життя, яке надане кожній людині. Вода є символом очищення тіла та душі.
Також готують борщ – символ перемоги добра. Різдвяний борщ має темно-червоний колір. Він ще символізує кров вифлеємських дітей, вбитих за наказом царя Ірода. І який святковий стіл без голубців? Сама назва цієї страви вказує на її символічність. Голуб – символ Божої любові, символ Святого Духа, символ краси і сили. Смажена риба на святвечір є символом Христа. Саме брати-рибалки стали першими учнями Ісуса. Три переплетених риби або три риби з однією головою символізують Святу Трійцю.
Свята вечеря не може обійтися без смачних вареників. Вареники символізують достаток. Хороші господині також печуть млинці, символ сонця. Також печуть пампушки, які символізують святих на небі, які повірили в Ісуса і тепер мають вічне життя.
Пісну вечерю також доповнюють такі страви, як пшеняна каша, варений горох, капусняк і коржики у вигляді зірочок. Каша символізує продовження роду, це Божий народ, який збирається навколо новонародженого Ісуса. Горох – символ Божої весни, яка завжди відроджується в людині. Капусняк – символ міцності, єдності. Коржики – символ здоров'я і щастя, які людина зможе отримати в постійному спілкуванні з маленьким Ісусом.
У селах була ще традиція класти під стіл сіно, яке там лежало усі різдвяні свята. Після вечері починалися забави. Малі діти залазили під стіл і там квокали, щоб квочки сідали. Мати за це їм в солому кидала горішки та дрібні гроші. Поступово все затихало. Малі діти, набавившись, лягали спати, а старші несли вечерю до бабусі і дідуся. Батько та мати співали колядки. А вранці, після вечері, 25 грудня, усі українці йдуть до церкви, щоб віддати шану новонародженому Месії. Після закінчення відправи родина знову збирається за святковим обідом, який вже не є пісним, та починається велика різдвяна гостина.
Дуже давньою є українська традиція миритися в цей день, пробачати один одному образи, щоб наповну відчути радість життя. Споконвіку існував у нашому народі гарний звичай бажати один одному і господарям щастя, здоров'я, многих літ і всякого статку у хаті і родині. Вже по святій вечері українці починали ходити по хатах, піснями та вертепом вітати господарів та їхніх дітей, вінчувати їм злагоду й достаток. Готувалися до колядування та вертепу заздалегідь. Виготовляли зірку, маски кози, ведмедика.
В нас також святкують Щедрий вечір і відрізняється від першого святвечора тим, що вже на стіл можна готувати не тільки пісну їжу. А також у нас щедрують дівчатка.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овочки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Кожен гроші то полова, в тебе жінка чорноброва, кожен гроші то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овочки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Кожен гроші то полова, в тебе жінка чорноброва, кожен гроші то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А розкажіть мені ще про вертепи.
Ти знаєш, Віталінко, вертеп – це найчарівніше дійство, тому що насправді не завжди були у людей можливості ходити на акторську майстерність, але у кожному селі був свій вертеп, і я пам'ятаю своє дитинство. І ми грали вертеп з такою величезною радістю, ходили від хати до хати, а у нас в селі було, як баба казала, 600 номерів. Отож 600 разів ми ставили вертеп за 2 дні Різдва, Святвечір і Різдво. А зараз тобі наші дітки, вихованці, розкажуть про те, як і що вони знають про вертеп.
Різдвяні вертепи складали переважно хлопці. Вони обирали отамана, хлопця, котрий вирізнявся спритністю, дотепністю, якого в селі всі поважали. Крім того, він мав уміти гарно починати пісню.
Традиційний одяг вертепу – білі та коричневі кожушки й свитки або віночки у дівчат. Вертеп – це різдвяний театр, де молоді дівчата та хлопці грають сценки з Євангелія та дещо додають свого. Наприклад, жартівливі історії чортика або інших персонажів фольклору. Зазвичай вистава починалася з того, що перед публікою Марія з Ісусом на руках, коло неї Йосип та декілька домашніх тварин.
У вертепі йде розповідь про народження Христа, справжня пригода, в якій зображено боротьбу добра і зла. А потім, звісно ж, колядки й віншування. Учасники вертепу заздалегідь готують релігійну виставу. Вони шиють костюми, розподіляють ролі, вчать віршовані тексти. Дійовими особами зазвичай є ангелики, пастушки, три царі, чорт, смерть, цар Ірод та його воїн і козак.
На різдвяні свята у кожній церкві та на головній площі великих міст ставлять шопку. Шопка – це відтворення маленької стаєнки, де народився Ісус. Головними фігурами є Ісус Христос, Матір Божа та святий Йосип. Також в шопці можуть бути пастушки, домашні тварини, три царі. Часто невелику шопку носять із собою хлопці під час колядування. Коли ми колядуємо, ми боремось із злими силами, відганяємо їх від своїх домівок. У текстах і мелодіях про колядки не тільки талант, а й велика любов і ніжність до Бога. Різдво Христове навіки поєднує людину з Богом. Найпопулярнішими колядками серед українців є «Бог предвічний», «Нова радість стала», «Небо і земля нині торжествують», «Спи, Ісусе, спи». Ці колядки знає кожен українець.
А ще я хочу, щоб ви заколядували автентичну колядку. Послухаємо нашу Марію Чурій, яка прийшла на святвечір для того, щоб згадати нам, хто ми є і які наші традиції.
В широкій долині звізда ся з'явила, там пречиста діва мати сина породила, там пречиста діва мати сина породила, а як породила, стала йому співати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я хочу спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я хочу спати. Мамо ж моя, мамо, почекай хвилину, на я піду там до раю, принесу перину. На я піду там до раю, принесу перину. І ми всі співаймо, його прославляймо, добру долю, щастя й волю Господа благаймо, добру долю, щастя й волю Господа благаймо.
Мам, мам, а можна вже їсти?
Можна, дітки, вже вечеряти, адже ми з вами готувалися, на стіл накривали. Але давайте розпочнемо нашу вечерю з куті. Давайте сюди макітру і всім ложки. Передаємо далі кутю. Діточки, а давайте я завіншую вам дуже давнє віншування нашої родини. Воно мені перейшло ще від прадіда.
Тітко, давайте, нам всім дуже цікаво.
Весь світ Богу веселімся, бо Ісус Христос в шопі народився. Там його пречиста діва повивала, волам ослам доглядати казала. Воли осли його доглядали, парою огрівали. Нехай Ісус Христос по світу ходить, Він нікому не зашкодить. Тішмося, веселімося, як ангели в небі. Христос ся рождає.
Славімо Його! У нас в Харкові також є щедрий вечір. Я не забуваю ці традиції і завжди дотримуюсь їх. Послухайте і мою щедрівку з дівчатами.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоче гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоче гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоче гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоче гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоче гроші, то В тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.